Доброго дня, дітки! Малята, ми отримали листа від мавпочки Анфіси. Вона просить нас про допомогу. Анфіса знає, що треба вирости, вивчитися, отримати професію. Але, на жаль, не знає, які професії бувають. Малята, допоможемо мавпочці Анфісі. Тож помандруємо в країну професій. Ми будемо відгадувати загадки і так дізнаємось, які професії бувають. Тож слухайте першу загадку. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Хто це, малята? Так, це вихователь. Наступна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіску й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Хто людей з біди рятує і хвороби всім лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, дітки, це лікар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Так, малята, це кухар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Так, діточки, це вчитель. Виростуть скрізь будинки. Хто ж склав усі цеглинки? Хто тут пильно мурував, нам будинки будував? Так, малята, це будівельник. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Дітки, хто він? Листоноша. Молодці, малята, ви відгадали всі загадки. Мавпочка дякує вам за допомогу. Тепер вона знає про професії все. До побачення, до нової зустрічі!